Добрий день, шановні колеги, батьки, учні. Я Володимир Додь, один із співавторів підручника «Біологія восьмий клас», викладач біології. Сьогодні ми хоті... мені хотілося б означити вам основні підходи, основні особливості підручника, з яким доведеться працювати вам, шановні восьмикласники, вам, шановні колеги, вам, шановні батьки восьмикласників. Біологія восьмого класу – це біологія власне людини, це біологія одного виду людини розумної, homo sapiens sapiens. І сьогодні мені хотілося би окреслити, знову ж повторююсь, ті особливості, які стосуються вивчення біології саме людини, як біологічного виду і як соціальної е, істоти, тобто організму, який взаємодіє із іншими і розвивається під дією і біологічних факторів, і факторів соціальних, факторів цивілізаційних. Тому тут є своя специфіка, є свої особливості. Підручник створений колективом авторів, які врахували у цьому підході до створення підручника е, саме функціональний підхід, заклад, який був закладений в основу реалізації цієї інформації, яка викладена на сторінках підручника, яку повинні осягнути учні в ході вивчення восьмого класу. Е, таким чином, саме на фізіологічній особливості житті, е, організму людини базуються підходи до осягнення знань. Чому саме так? Вважається, що саме е, такі підходи є зараз найбільш менш затратними по часу, вони є найбільш ефективними з точки зору засвоєння інформації дітьми, реалізації, інтерпретації цієї інформації і, звичайно, застосування. Тому що знання були просто теоретичними, якби вони не застосовувалися людиною. Застосування їх пов'язане із здоровим способом життя кожного е, учня, в майбутньому громадянина, в майбутньому матері чи батька, в майбутньому фахівця в тій чи іншій галузі знань. Тому здоровий спосіб життя – це найважливіша цінність, яка може бути закладена на сторінках цього підручника для дітей. Тому особисто зорієнтованість, особиста зорієнтованість є пріоритетною у викладенні цього матеріалу. Що стосується принципу наступності, то підручники шостого і сьомого класу є базою для того, щоб, або стали уже базою для ваших дітей, шановні батьки, а от для того, щоб вони розуміли все живе, що нас оточує, цю величезну цінність, яка є у природі. І, звичайно, людина є частиною цього е, величезної кількості різноманіт, різноманітних форм життя. І тому принцип наступності і перспективності. А перспективність полягає у тому, що ми з вами, ми з вами не зупиняємося у своїх знаннях. І програма восьмого класу не є закінченням для вивчення біології в цілому. Є програма для дев'ятого класу, а після того ми і в силу різних причин, незалежно від фаху, майбутньої професії, життєвих обставин, все рівно повинні свої знання біологічні таким тим чи іншим шляхом поглиблювати. Тому, звичайно, науковість як основа для цього всього має бути на досить серйозному рівні. Шановні восьмикласники, шановні колеги, вчителі, шановні батьки, прошу звернути вашу увагу і на це, тому що діти вже мають, мають знання із фізики, із хімії, тому автори старалися врахувати ці особливості для пояснення тих чи інших явищ, я казав уже вище, зокрема фізіологічних, які відбуваються чи на рівні клітин організму людини, тканин, чи систем органів, чи організму в цілому. Це також тут реалізовано. Що стосується системності і послідовності, то, звичайно, ми з вами е, бачимо в підручнику е, матеріал, викладений згідно певних систем органів. Ну, наприклад, система дихання. Значить, система дихання і, відповідно, завдання поставлені, прописані перед кожною із темою, для того, щоб дитина могла зрозуміти перед початком того, як почнеться вивчення цієї теми, що ж являє собою ця тема, які завдання стоять перед ньому. Прошу на це звертати увагу і, звичайно, звертати увагу і на фотографії, на ілюстративний матеріал. Це стосується і сучасних методів фотографування, різноманітної різноманітної інформації і, звичайно, схем, які іноді ми навіть повторюємо з попередніх курсів, для того, щоб діти могли згадати це. Звичайно, рівень восьмого класу – це якісний також рівень, тому велике значення подається схемати, схемам різноманітним, для того, щоб діти могли їх читати і інтерпретувати. А ось, крім того, велике значення має і кольоропередача от, тих чи інших процесів і явищ у самому підручнику. Є загальні схеми, які дають можливість побачити взаємозв'язки між різними процесами, а ці процеси, ой, які непрості в будь-якому організмі, і організмі людини в тому числі. Тому е, принцип систематизації матеріалу е, прийнятний для восьмого класу і реалізований тут дуже і дуже серйозно. Е, і, звичайно, закладена інформація не може не спонукати, не може не зворушити дитячу душу для того, щоб дитина могла розуміти всю складність, надійність процесів, які відбуваються, закладені природою в її організмі особистому. Але процеси ці дуже тонко влаштовані, і ця тонкість процесів, ця простота, але надійність процесів, які відбуваються в організмі, повинна бути основою для того, щоб дитина розуміла, що дуже легко сюди втрутитись, дуже легко їх порушити, але ой, як нелегко, але а іноді неможливо її повністю в цілісному первинному вигляді відновити. Тому, звичайно, для дітей це повинно бути дуже важливою інформацією, яку ми наголошувати повинні на кожному із уроків. Що стосується, що стосується вивчення самого матеріалу, звичайно, це тема є внутрішній взаємозв'язок між, між кожною із тем. Тому бажано повертатися, це підручник не для читання, а для вивчення і дуже серйозно до попередніх тем. Якщо потрібно повторювати, прочитуючи їх і усвідомлювати сам собі, самим собі нагадуючи про ті чи інші явища. Це завдання, в першу чергу, до вчителів, до колег, шановні колеги, я також хотів би звернути вашу на це увагу. Звичайно, не просто це усвідомити. Велику увагу в підручнику виділено вищій нервовій діяльності людини, а от, тому що це в сучасних умовах, в сучасних умовах нашої комунікації, нашого ой непростого світу для дитини, для підлітка має величезне значення. Хотілося б На закінчення побажати вам успіхів, побажати вам терпіння, побажати вам розуміння того всього, що відбувається. І, звичайно, звичайно, якісного, якісного сприйняття інформації та її реалізації. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.
Прекрасно.